Щодо мобілізації, щодо закону, який вступив в силу з 18 травня в цивільному житті, якщо його можна назвати таким, кажуть, що це примусова мобілізація, що це проти українського народу в певному сенсі, бо це порушує певні статті Конституції України. Ви як відноситеся? Я думаю, що ми не будемо пересказувати, які там статті, що може там порушувати. Ваш погляд на це і погляд як військового.
Про порушення прав Конституції, те, що в тому числі я бачу, які дискусії відбуваються, особливо, зокрема, в засобах масової інформації, такі як TikTok, телеграм-канали тощо, про те, що ті чи інші публічні чи непублічні діячі запускають ту чи іншу інформацію про порушення прав. І хотів би таку маленьку аналогію нагадати на початку в січні, 16 січня 2014 року, тоді режим, пропутінський режим, проросійський режим Януковича дійсно диктаторські закони пробував прийняти, прийняв диктаторські закони 16 січня. І тоді дійсно український народ, українська нація вийшла для того, щоб не допустити встановлення диктатури, по прикладу, яка зараз встановлена самопроголошеним в Білорусі. Тобто ми чітко розуміємо, з чим порівнювати. Це були дійсно диктаторські закони, які обмежували права.
Угу.
Зараз же ті, хто в першу чергу кажуть про якісь порушення прав, я сумніваюся, що вони тоді, коли дійсно були порушення прав демократії і порушення прав, в принципі, свободи нашої країни, вони тоді в 2014 році навряд чи виходили, мені щось підказує. Навпаки, ті, хто сотні, сотні і тисячі моїх побратимів, які тоді дійсно боролися за свободу, за демократію, як тоді в 2014 році, так і зараз цю свободу і право захищають. Закон, я не готовий і проводити якусь аналогію, і не є адвокатом цього мобілізаційного законопроекту. Більше того, мене в першу чергу, коли спостерігав за цією мобілізацією, за дискусіями навколо мобілізаційного закону, певним чином обурювало, наскільки це питання заполітизоване і того чи іншого рівня політики, і намагалися в першу чергу отримати якісь політичні бали, якісь політичні дивіденди, забуваючи, що політики в умовах
Маєте на увазі, коли відбувалося голосування? У стінах Верховної.
обговорення перед там спочатку внесли один законопроект, його так чи інакше Верховна Рада не сприйняла, чи там політики не написали, дійсно написали інший там законопроект, дискусії, 4 тисячі чи 5 тисяч правок.
Угу. Написала інший, так.
Кожен, хто подавав ці правки, той чи інший народний депутат, захищали ці правки. Але це були, на мій погляд, більше якісь змагання політиків, За все добре проти всього поганого. І кожен політик намагався в першу чергу для себе отримати якісь політичні бали. Я вважаю, що політики в умовах воюючої країни, в умовах, коли ми, в принципі, можемо втратити, на жаль, ще нікуди не ділася загроза, коли ми можемо, в принципі, втратити державність, то всі політики мають бути в першу чергу державниками, або військовими, або працювати для захисту, або волонтерити, або працювати на підприємствах. Політики в умовах воюючої держави не може бути. Може бути тільки державна позиція і державна робота. Чи на армію, чи в управлінні, чи в економіці, чи в бізнесі, чи на виробництві.